Це військовий Ігор Бобовський до та після того, як йому подарували нову посмішку. Сьогодні він уперше за 10 років вкусив яблуко завдяки команді імплантолога Владислава Кушнірука, яка подарувала нові зуби вже понад сотні поранених захисників.
Протези для рук і ніг – це дуже важливо, але протези зубні – це також невід'ємна частина життя, нормального, адекватного життя кожної людини. Можливість посміхатись та адекватно жувати, повірте, змінює життя на 180 градусів.
Влад розпочав свій лікарський шлях ще в студентські роки, чергував у травмпункті.
Зашивали після бійок всяких бездомних людей. І це був дуже класний час, дуже теплі спогади, дуже атмосферно.
Уже в ті часи Влад визначився, що працюватиме в амбулаторній стоматології. І коли сталося повномасштабне вторгнення Росії, мав уже немалий досвід хірурга-імплантолога.
До мене подзвонив мій менеджер з компанії Штрауман та сказав: Влад, ми стартуємо благодійну програму, нам Швейцарія виділила 5 тисяч імплантів і всі деталі до них. Давай працювати, давай допомагати хлопцям імплантувати, повертати можливість посміхатись та жувати. Я в ту же секунду, звичайно, відповів так.
Робота почалася, а заявки від військових посипалися одна за іншою.
Повинно бути УБД, ВЛК, мають бути якісь щелепно-лицеві травми або загальні травми. Або це має бути військовополонений.
Після схвалення заявки на військових чекає довгий шлях операції та реабілітації. Причини псування зубів різні – від генетики до умов на фронті, погана вода, відсутність умов для догляду. Команда проводить діагностику, консультує, складає програму лікування, замовляє імплантати. Матеріалів, з яких роблять штучні зуби – декілька – пластмаса, цирконій, композити.
Ми отримали імплантати, зробили операцію. В цей же день ми видалили всі зуби, поставили імплантати і зробили відбитки для того, щоб зробити тимчасові протези. Ці протези не знімні, вони кріпляться на імплантати.
Від операції до встановлення незнімних тимчасових протезів минає до 12 днів. Такі можна носити від 6 до 18 місяців, а пізніше їх замінять на постійні. За цей час хлопці звикають до нових відчуттів та все впевненіше посміхаються.
Реально повернули мені смак життя в прямому значенні цього слова. Завдяки таким людям є віра в наше майбутнє. Я дуже їм вдячний.
Взагалі як рідні, і просто кусаю все, їм все. Просто все чудово.
Вже давно є дослідження, які доказують, що люди, у яких є зуби або конструкції з опорою на кістку, а це імплантати разом з такими протезами, набагато довше живуть, ніж ті, які жують оцими протезами. Тому що мозок розуміє, ти жуєш, ти живеш. Дуже проста математика.
Коли дивиться на чергового усміхненого воїна, Влад тішиться та розмірковує, як наступного разу зробити ще краще. А воїни на знак подяки лишають свій підпис на прапорах України. Таких підписів уже більше сотні. Один зі стягів лишиться в стоматологічному центрі.
А інший відправлять туди, звідки все починається, на завод імплантатів до Швейцарії. Своїм прикладом Влад і його команда заохочують долучатися до програми і інших стоматологів. Та мріють, аби держава фінансувала протезування не лише кінцівок, а й зубів. Адже український воїн гідний того, щоб мати красиву здорову усмішку.
Він, наприклад, заходить в якийсь реабілітаційний центр, йому там роблять ноги, руки, відновлюють його психічне здоров'я. Паралельно він заходить, наприклад, до мене на тотальну реабілітацію імплантатами та відновлення посмішки. І після оцих всіх заходів людина повністю повертається до адекватного, нормального життя.